Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу зробити вам огляд моїх сортів темних, темно-бордових. Ось я зібрала всі їх на своєму столі, і зараз я вас із ними познайомлю ближче. Дуже багато людей дуже цікавляться такими сортами, більш їм подобаються темні сорти. Так, це, звичайно, дуже прекрасні, красиві, але зараз я вам трошки про них розкажу детальніше. Серед цих темних сортів є такі сорти, які постійно мають такий е, більш однаковий окрас. Ось я вже сюди і винесла свою южну ноч, яка ось під підсвічуванням виглядає навіть з таким синім відтінком. Так, це супер колір, але вона дуже важка, я вже про це говорила. Black Fund, який сюди відноситься, який майже не змінює свого кольору, він завжди такий бархатисто-чорний. Ось також помітила, що при підсвічуванні таку синю, синій колір видає, ну так, дуже цікаво. Але він, ну, насправді дуже гарний, бархатисте таке листя, красунчик. Також є Red Diamond, у мене ді ес Red Diamond. Він завжди з таким листям. Не помічала я, що в нього воно сріблясте стає навіть при гіршому освітленні. Ну, але він також, ну, чомусь так дуже слабенько росте у мене, не знаю чому, але такий. Ну, от у Ірісі він там трошки пускає листочки, але дуже мало. Але колір, колір, звичайно, листя, ну, дуже гарний, такий бордовий, ярко насичений. Мені завжди асоціюється він, наче як тільки що розрізали ось такий столовий буряк красивенний. І з нього аж тече цей колір. Також ось тут у мене є ді ес Кновінг. Я дуже його люблю. Листочки. Так, вони трошки змінюють, можливо, свій колір, трошки світлішають, темнішають, але я дивлюсь, що не набагато, поки я не помічала, що вони сильно змінювались і світлішали. Але мені дуже подобається цей колір, він, ну, навіть якось так не дуже передається красиво під камерою, але насправді такий дуже гарненний.
Також до кольорів, які до бігоній, які не змінюють свій колір, я віднесу Д С Ягода Маліна. Ну, ось вона теж якось так трошки затупила в рості, а потім почала рости. Ну, ось такий в неї ніжно-бордово-малиновий колір. Серединки і прожилочки бордові, а серед, ну, світліші ці крапінки малинові. Ну, дуже-дуже також красива, вона така ніжна, компактна, невеличкий такий сорт. Ну, і, мабуть, до таких, що не змінюють свій колір, я віднесу ось цю бігонієчку. Це, до речі, сіянець. У мене два було сіянці темні, один я вже подарувала. Все ж таки мені немає де з ними діватися вже куди. А це ось такий сіянець з таким прекрасним листям бордовим. До речі, я не скажу, що він так дуже гарно росте, також якось молоді листочки нарощує, а нижні скидає. Ну, можливо, я ще не можу з ним якось так подружитись, сильно упоратись, щоб виросла дуже шикарна рослинка. Але саме листя, ну, дуже гарне, темно-бордове. Ну, красивий він такий, хоч і сіянець. Ну і, мабуть, також віднесу, що я не до бігонії, які не змінюють свій колір в залежності від освітлення. Бордовий я маю на увазі колір. Це Інк Нагн, здається, по пам'яті. Ось так вона вже в мене розрослась. Така серединка в неї така червона насичена. Краєчок темно-зелений і серединочка трошки з прожилочками темно-зелені. Їх багато листочків вона наростила. Ну, така красунечка також. Ну і бігонієчки, які реагують все ж на освітлення. Ось мій регалмінует. Багато разів я його показувала, навіть восени, коли все листя аж переливалося таким бордовими кольорами. А на сьогодні все ж таки ось уже більше місяця дуже малий світовий день. Вона стоїть у мене біля вікна на підставці. І ось ось ці листочки, вони стають сріблясті. І навіть ті, які були червоні і бордові, вони змінюють свій окрас на більш світліші. Ну, так, вона дуже реагує на освітлення. Ну, нічого, на весну вона знов свої листочки зафарбує в цей чарівний такий бордовий колір. А, також ось покажу цю красунечку, вона також невеличка у мене. А, це інк Забулась. Ем, без швидко хотіла сказати, забулась назву. Напишу в коментарях. Я її декілька разів знімала, і більшість в неї були ось такі яскраво-рожеві листочки. А зараз в неї ось такі сріблясті. Зараз я її звідси вийму. Вона така невеличка в мене. Дуже реагує на освітлення. В залежності від освітлення колір листя в неї. Ну, але вона така красива також. Дуже гарна. Отут навіть такі темні прожилочки. Ну, у більшості листочків ці прожилочки темні, вони навіть, ну, мало зовсім видно. Вона на весну зафарбується в такий яскравий, він не темний, такий червоно-рожевий такий колір. Ну, така красунька, яка дуже реагує. І ще одна красуня у мене тут на столі. Це Д С «Жгучая страсть». Ну, вона вже як почала рости, я від неї також дуже в захваті. Це шикарне листя. Вона стоїть у мене під підсвічуванням на поличці, але, ну, все одно вже чомусь їй не вистачає цього освітлення, <clears throat> тобто дуже сильно реагує на освітлення. Ось, бачите, такі вже листочки з такими сріблястими плямочками, вже ці нижні. Е, ну, не знаю чому, дванадцять годин все ж таки освітлення горить, але, ну, дуже багато їй треба освітлення, для, щоб мати те яскраве своє забарвлення. Дивіться, який молоденький листочок. Ну, красунчик просто. Я в захваті від цих листочків, я їх прийду ввечері, починаю їх розглядати, кожний молоденький листочок. Ну, це своє задоволення. Воно відвлікає від усього, від всіх негараздів, коли ось такі листочки тебе радують. Краса. Ну, але реагує, реагує дійсно на освітлення. Не знаю, скільки йому потрібно того освітлення, щоб все листя було. Ну, так воно, звичайно, і старіє, наче. Вже ж все такі листочки не молоденькі, нижні. Але вони тускніють, тускніють. Молоденькі листочки дуже такі гарні. А ті старіші вже стають сріблястіші. Ну, ось я показала вам всі свої сорти. Темно-бордові, аж чорні.
Все те, що в мене є, бо буває, мене питають, які у вас є темні сорти. Ну, поки я на продаж, ну, не збираюсь продавати, можливо, щось там в мене залишиться з того, що я саджаю для себе. Просто нема коли цим займатися, але те, що можна виростити з таких сортів, дівчата дуже багато продають в різних групах. Будь ласка, замовляйте, вирощуйте. Ну і буде вас, будуть вас радувати, звичайно, весною, літом ці кольори більш насичені. Зараз зима, дуже маленький світловий день. Ну, я ще раз у захваті, звичайно, з підсвічуванням знімаю, але ось цей синій колір на листі. Ну, ось я тоді зрозуміла. Дімітріс показувала, я пам'ятаю, в минулому році свої відео із таким синім кольором. Ну, ось, будь ласка, підсвічування і дає такий колір. Але вся южна ніч, ну, таке враження, що в неї аж синє листя. Ну, воно е, насправді таке чорне, що аж до синіви. Дуже гарний колір. У них ще є, можливо, я ще все ж тобі собі придбаю. У них є з таким аж чорним листям маніфісцента. Вони все рекламують її, кажуть, що її мало хтось купує. Ну, можливо, на весну я в когось куплю. Так, у них дуже дорогі саджанці, можливо, з дівчат хтось вирощує. В них є така бегонієчка, то я б на весну, звичайно, її придбала і спробувала також з неї щось виростити. Ну, ось такі темні сорти. Поки більш я ні на що так сильно не звертала уваги, що мені так дуже хотілося. Достатньо в мене світлих сортів, темних сортів. У моїх оглядах можна побачити різні сорти. Я думаю, що я красиво пофоткаю і зроблю такий собі загальний каталог з бегоній, які в мене вже є, які можна показати. У мене їх до сімдесяти штук, звичайно, до сімдесяти сортів, сортів різних є. Так, можливо, на весну я з якимись все ж розстанусь, тому що ну, просто нема куди їх ставити всі. Ось така краса. Ну, ягода маліна ця також ну, красива. Та всі вони дуже гарні, коли ростуть. Ці молоді листочки всі дуже гарні. Дякую, що були зі мною. Додивились моє відео до, до кінця. Садіть, вирощуйте, мирного нам всім неба, щоб нас вночі не будили ракети. Постійно гуркотять, стріляють, кудись попадають. Так дуже, якби так напряжно. А вранці встала, вихідний день, думаю, та піду познімаю бігонічки.
Трошки спокійніше з ними пополиваю, познімаю. До нових зустрічей, мирного неба!